Частина перша. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу. Навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи: "Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися". Вийде мама їжачиха на ганок, у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи: "Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться". Мама зайчиха визирне у вікно, а там метелик літає. Ну що ти з тими страхополохами зробиш? І умовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не грались, хоч і жили по сусідству. Та от якось ясного сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. "Здрастуйте, тітонько Вухань, – сказала мама їжачиха. – Чи чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю". "Ах, що ви кажете, кумасю Колючко, – сплеснула мама зайчиха лапами. – Спеціалізована музична школа? Та ще й з ведмежою мовою викладання. Побіжу чоловікові скажу". Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. "Хм, – сказав він, почувши новину.
Спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання. Це інтересно. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести, а то ж тіні власної боїться. Зайчина Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулось і заскиглило. Ой, не хочу, я боюся. Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно сказала мама зайчиха, всі ж дітки ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха тут же припорила, причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину. Вийшла за ворота гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже Колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів на за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище, не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову сказала мама зайчиха. Прізвище, підвищив голос утретє, сказав Бурмило Михайло. Та Вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже, він що у вас, глухий? А ще хоче в музичну школу. Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух, подивіться, які в нього вушка. Так, чого ж він мовчить? Він, він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Хм, насупився Бурмило Михайлович. Хм, скромний, ну добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, р по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму, швидко-швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитись, я вас запевняю. Це він від незвички. Він буде гарно вчитися, от побачите. Не кращі справи були й в Колька Колючки. І він не міг сказати «р» по ведмежому, замість «р» у нього виходило щось типу «хрю». І слухом у Колька було погано, вушка у нього були маленькі, за голками ледь помітні, але і Косю, і Колька все ж таки прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце. Ой, і нащо мені ота спеціалізована музична школа, ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому. Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний. Горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз отдають своїх дітей в спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знань іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букетики лісових квітів і почеберяли на велику галявину.